Бібліотечний фонд забезпечує викладання всіх дисциплін, які викладаються в університеті.
Ну, студенти, які не повертають книгу на четвертому курсі, при отриманні диплому не отримують диплом, поки не розрахуються з бібліотекою.
Ну, є ексклюзивні книги, приклад, енциклопедичний словник Брокгауза. Є прижиттєве видання Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Також є у нас і переписане вручну Коран, переписаний вручну, теж подарунок з австрійської бібліотеки. Є Фауст, там теж доволі такі рідке видання. Була така історія, що людина звернулася в архів за довідкою, що вона навчалася в університеті. В неї була заборгованість, прийшла підписувати довідку, що вона в бібліотеці нічого не винна. Я не очікувала, що книжки повернуть. Людина повернула з нашими номерами, з нашими печатками, тобто книги більше 50 років вдома лежали і чекали, поки повернуться в бібліотеку. Ті студенти, викладачі, співробітники університету. Сторонні можуть прийти, надати посвідчення особи і працювати в читальному залі. З собою ми книги не даємо, але ми не відмовляємо людям, які хочуть працювати з книжками в читальному залі. Будь ласка.